Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну а поки ви не почали дивитися це відео, не забудьте підписатися, поставити нам вподобаєчку, нажати на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, і продовжуйте дивитися це відео. Сьогодні ми з вами поговоримо, у нас таке сьогодні буде більш розмовне відео, розкажемо вам про наші стратегічні плани. Так як ви могли бачити, там я викинув, був оголошення про продаж нашого культиватора. Він у нас маленький, тому вирішили ми зробити такого свого добротного культиватора на пружинних лапах. Це наші поки плани, може щось підкажете ви своє по типу компактора. Буде каток ззаді, перед катком буде два ряди пружинних борін і буде п'ятнадцять пружинних лап. Зараз підемо, я вам покажу, які ми вже замовили пружинні лапи, знайшли, знайшли пружини, каток. Каток будемо також переробляти, бо він виходить вузенький, він має метр сорок, він від компактора Borex. Переробимо його на два вісімдесят, так як плануємо приблизно десь два вісімдесят робити. Я думаю, ширшого не потрібно, хоча це пружинні лапи, він не буде важко йти, це сто відсотків. Але пружинні лапи в нас такого зразка цікавого, таких важко знайти. На стрімяночках вони, ну, побачите. Тому йдемте, я вам це все покажу. Пішли. Для того, щоб от каток у нас буде тільки ззаду, в компактора там іде ще спереду каток, гребенка йде, яка зразу сплановує ґрунт, тоді каток ущільнює, тоді культиваторні лапи це все діло піднімають. І це все розбороновується, щоб було подрібнення грудки. Нам такого дуже аж сильно критичного не потрібно. У нас буде один ззаді каток по типу культиватора. Плануємо робити трьохрядного із труби шістдесят на шістдесят міліметрів. Стінка, ну, чотири-п'ять міліметрів, я думаю, буде достатньо. Ну, ходімте. Так, ну що, взяв інструмент, штангель. Зараз заміряю вам, як ви можете бачити, от такі пружинні стійки. Такого вони цікавого вироблення. Їх тут дві пружинних стійки. Долота будуть всі замінюватися, бо долота, звісно, під заміну, долота вже своє віджили. Вони йдуть на шістнадцятій стремянці. Тут йде пружина, пружина-запобіжник для того, щоб це все діло краще грало. Сама стійка пружинна грає і плюс ще на пружині грає, щоб, наприклад, десь за щось зачіпити, вона замортизує, вискочить і цим все діло вам не поламає. Так.
Товщина самої стійки одинадцять міліметрів, їх тут дві. Не так, як у польського, що вона йде одна. Ширина її сорок два міліметри. Такий. Ну, я думаю, що вони навіть витримають стрільчату лапу там десь до п'ятнадцяти сантиметрів, до ста п'ятдесяти міліметрів навіть стрільчату лапу витримають запросто. Будемо бачити, можливо, один ряд поставимо, перший ряд стрільчаті лапи. Ну, можливо, хтось з цим стикався, підкажіть, як краще. Щоб таки перший ряд розрихлював краще ґрунт, а далі воно вже собі більше витягувало буран і це все діло сплановує. Будемо робити три ряди таких пружинних лап. Ми їх замовили п'ятнадцять штук. Нам буде цього достатньо. Планую в першому рядові ставити чотири лапи, в другому п'ять і в третьому шість. Потім буде рядок після них отаких от пружинних борін. Звіно дванадцять, так на око бачу, ну заміряю вам, що так, дванадцять міліметрів звіно. Внутрішній діаметр тут крипучий сімдесят, мабуть, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять внутрішній діаметр. Ну, будемо ставити шістдесяту трубу. Будемо робити також їх два ряди. Буде з перекриттям, ширина її двадцять сантиметрів, буде з перекриттям десять посередині. Ну і дистанція між ними десь буде, я думаю, сантиметрів тридцять п'ять. Щоб це все діло не забивалося зіллям. Я думаю, буде так непогано. Коліс опірних ми ставити не будемо, так як вони будуть не потрібні. Це все діло нагрузку у нас забере каток на себе. Будемо робити також, щоб більш догрузити трактора, тим самим придавити задню вісь. Тобто будемо робити ось самий цей трикутник, де чіпляється трьохточка, під центральний вінт якомога вище, щоб ця вся нагрузка давила на задню вісь. Тоді він не буде буксувати, буде себе впевнено відчувати навіть без переднього моста. Так, ідемте покажу вам ще каток. Отакий от у нас каток. Це від Борекс, ширина його метр сорок. Здається мені, що метр сорок. А ну заміряти, бо чесно говоря, я так, зараз заміряємо, скільки він має. Мені здається, що метр сорок, але... Так, метр сорок має. Метр сорок має його робочий цей. Значить, як плануємо розширати каток? Планую повідрізати, залишати тут буквально по два-три сантиметри. Це все викинути діло і ставити повністю суцільні уголки. Також буду ставити тридцятий уголок тридцять на тридцять, але вже буду суцільний. Ну, тим самим я розширю, тут виходить тут двадцять шість сантиметрів, Тут двадцять один сантиметр, ну якщо тут двадцять шість, то тут вийде п'ятдесят два сантиметри, тут вийде сорок два сантиметри. Я думаю, не критично на наші ділянки землі нам вистачить, воно його не погне нічого. От бачу, це хлопці з бригади цей каток десь, бо це, як можете бачити, вирізали, видно, забивався вологою землею, щоб краще було чистити, вирізали сквозне вікно. Одне звідси, одне звідти і все. Сплошний квадрат шістдесят на шістдесят, також стінка, мабуть, за чотири міліметри буде, меншої не потрібно буде. Також він буде регулювати в нас глибину і тим самим він це все діло буде подрібнювати. Між катком і між лапами плануємо два ряди пружинних борін, отаких, як ми показували вам зробити, щоб воно трішки цей ґрунт розрихлювало. Бо якщо не поставити борони, ну буде видно кожен прохід стійки, тому якось воно так неефектно. Так, йдемте, я вам покажу, чим я сьогодні займався. Вже доробив я на кінець нашу сівалку. Ну, я її доробив ще раніше, ми нею вже й сіяли кукурудзу, там ви могли бачити відео, хто бачив, дивився, хто не бачив, подивіться. І ось, ідемте, я вам покажу її, що я сьогодні з нею зробив. По моїх руках, я думаю, видно. Фарбував я її, ідемте подивимось.
А вона щось оранжева на відео.
Да?
Да, бач?
Ага. Іскаження кольора йде трошки, ну нічого. Отакий от вийшов її колір.
Да, бач, вона оранжева.
Ага. Камера, видно, не передає.
Угу.
Ну, глядачі, бачите, що може бути. Камера передає її оранжевого кольору. А вона не оранжева, вона червона.
А може також зверху. По руках твоїх побачиш, що червона.
Потім я вам окремою покажу відео, ми її трішки там модернізували, цю верхню кришку. Ми її розділили навпіл, так як суцільно піднімати. Ну, вона йшла з завода з амортизаторами газовими, але ставити газові амортизатори, вони тут, бідолахи, пропадуть раніше времени. Так як там пару разів буквально треба буде піднімати ту кришку. І чим мені ще не подобалась її висота, вона в піднятому вигляді виходила десь отак. Тобто сівача я ніяк не побачу з кабіни. Сівач буде повністю перекритий цією кришкою. А так ми зробили, що вона собі гармошкою складається і доволі непогано. Сьогодні так я її пофарбував. Вже дишель також закрасив у колір червоний, щоб уже колір був сівалки в один колір.
Це оранжева.
Якраз мені вистачило літру краски. Красив краскою Дніпровська вагонка, дуже хороша фарба. Дорога дійсно, але вона того коштує, бо ну, як-не-як вона буде тримати цей колір хоча б пару років, бо цими безполезно. Пішло в мене дев'ятсот грам, одна літрова банка, так якби, і розчинника десь пів літри пішло. Сьогодні в нас таке відео вінігрет. Кому було цікаво про наші роздуми, коментуйте, можливо, щось нам підкажете по поводу культиватора, наші роздуми такі, щоб зробити культиватор, компактор. Ми з радістю вас вислухаємо, можливо, щось підкажете зі свого досвіду. Тому коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся і будьте здорові. Всім пока!
Диви, геть балон покрасив. Оце я фарбував.